Свійські тварини. Вівці. З давніх давен поруч із людиною жили свійські тварини. Людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали людині хто чим міг. Найчастіше овечок можна зустріти на пасовищах, у горах і гірських долинах. Вони легко переносять і спеку, і холод. Люди розводять овець заради м'яса та густої вовни, з якої виготовляють нитки і тканину. В овечок кучерява шерсть, її називають руном. Баран. У барана на голові ростуть закручені роги. Найчастіше вівці світлі, але бувають і темно-бурі та навіть чорні. Малюк вівці – ягня. Пращуром свійської вівці був дикий гірський баран муфлон. А ти знаєш, що приміщення, де живуть вівці, називається вівчарня? Вівці не люблять бути на самоті, тому пасуться завжди разом. Стадо овець називають отарою, а пастуха – чабаном або вівчарем. Чабану допомагають вівчарські собаки. Дякую за увагу!